Привіт, друзі! Мене звати Крищенко Іван, я учень 3 А класу Козелецького ліцею номер 1. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що лимон – диво фрукт. Мета мого досліду – познайомитися з лимоном і його властивостями і роллю в житті людини.
Лимон – це дерево з прямим стовбуром, великою кроною, овальним листям, плід у його овальний, жовтого кольору, на смак кислий. Лимонний сік, в ньому дуже багато вітаміну С, захищає серце та судини, захищає від вірусів та бактерій, підтримує імунітет.
Давайте ж зробимо перший дослід. Чай з лимоном. Наші припущення. Лимон змінює колір чаю. Давайте ж перейдемо до досліду. Нам буде потрібно дві склянки з чаєм і лимон. Давайте з лимоном капнемо у склянку з чаєм. Давайте перемішаємо. Ми можемо спостерігати, як чай стає світлішим. Отже, наш дослід здійснився.
Друзі, давайте зробимо другий дослід. Лимон плямовивідник. Для цього досліду нам буде потрібна зеленка та лимон. А наша мета – як лимон впорається з плямою на шкірі. Давайте ж зеленкою крапнемо на нашу шкіру. Ми зробили пляму. Давайте тепер помажемо її лимоном. І ми бачимо, що лимон уже став зеленим. Тепер давайте потремо його спонжиком. Трошки пляма ще залишилася. Давайте ще потремо. Як бачимо, наша пляма вивелась. Наш дослід був
правдою. Що ж, друзі, можна сказати, що лимон – це дуже корисний дивофрукт. В ньому є дуже багато вітаміна С, і він дуже корисний плямовивідник. Дякую вам всім за увагу!